I have someone who needs me. For once in my life, I have someone who needs me. Hey, yeah. Someone who needs me. Hey, yeah. I have someone who needs me. Me, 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 me. For once in my life, I have someone who needs me. For once in my life, I have someone who needs me. Hey, yeah. Someone who needs me. Hey, yeah. Someone who needs me. For once in my life, I have someone who needs me. For once in my life, I have someone who needs me. Hey, yeah. Someone who needs me. Hey, yeah. I have someone who needs me.
Тож розпочинаємо наше тренування зі стрибків. Сьогодні будемо стрибати на двох ногах і на одній. Пам'ятайте, що при приземленні нам треба стати спочатку на носки, а потім на всю стопу. Починаємо з стрибків на двох ногах вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер стрибаємо вправо і вліво. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Крокуємо. Коли ви крокуєте, дихайте глибоко носом. Так. Тепер наступний вид стрибків – стрибки на півсогнутих ногах. Згинаємо їх в колінах і пригаємо легенько-легенько вгору вниз. Почали. Три, чотири, п'ять. Покрокували. Ще раз. Покрокували. Після стрибків глибокий вдих з присядом. Ще раз. І останній вид стрибків – стрибки на одній ніжці. Для цього треба гарно поставити ніжку трішки вбік, іншу підняти і легенько пострибати. Покрокувати. Іншу.
Покрокувати. На вправах з м'ячем ми повторимо відбивання його від підлоги і вдосконалимо навички відбивання від горизонтальної поверхні, в даному випадку стіни. Пригадуємо лікті в сторону, голова трішки нахилена і з силою відводимо м'яч вниз. Так само ловимо. Повторіть два-три разочки після мене і далі переходимо на стіну, вертикальну ціль. Подивіться, стіна, ваша спинка біля неї, і зробіть уперед два кроки. І з цієї відстані будемо намагатися вдарити м'ячем об неї і спіймати. Починаємо. Так само лікті розводимо в сторону і кидок. Піймали, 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 піймали. Зауважте, малята. Пам'ятайте, при киданні м'яча лікті розведені в сторону і ми кидаємо від лінії грудей. А піймати можемо вже його внизу або згори. І наостанок вправи на рівновагу. Наше тіло працювало, воно виснажене, тому надамо йому тонусу. Пригадаємо, як ми з вами робили пташку, яка називається ластівка. Права нога вперед, трішки зігнута вбік. Нахиляємо тулуб, розводимо крила, ліву ножку в сторону. Голівку піднімаємо вгору і тримаємо свою пташечку. Плавно опускаємо. Так само робимо на іншу ногу. Ліва нога вперед. Тулуб нахиляємо, голівка дивиться вгору. Розводимо крильця в сторону і, і тримаємо так само нашу ластівку. Плавно опускаємо. Ручки на пояс. Показуємо чаплю. Руки ставимо на пояс. Піднімаємо одну ногу зігнуту в колінці і показуємо чаплю. Тепер плавно опускаємо руки вниз. Голова вгору. Опускаємо руки. І так само на іншу сторону. Руки на пояс. Зафіксували ніжку. Голівка вгору, крильця вниз. І плавно опускаємо. Вдих і видих.
Ну що, малята, до наступної зустрічі!